Коли в мене опускаються руки, я згадую, скільки разів вони вже підіймались. Як зав'язували шнурівки, навіть коли здавалося, йти більше нікуди, як зачиняли двері, за якими вже немає чого чекати. Як ставили платівку, навіть коли думалося, яка різниця. Різниця є, руки пам'ятають, руки знають. Вони зроблять це знову. Один знайомий художник якось сказав мені, що людські руки – це найгеніальніший винахід Бога. Я спробував заперечити, мовляв, мозок теж нічого собі, а друг просто відповів: а я думаю руками. І справді, руки – це не інструмент, це продовження думок. Руки, мабуть, єдина частина тіла, що вже говорить без слів. Вони обіймають, коли мова заплітається від втоми, кладуть долоню на спину, коли хочеться сказати «я поруч», ставлять платівку, навіть якщо музика вже давно не нова. Руки вміють пояснювати все, навіть те, чого ти ще сам про себе не зрозумів. Коли в мене опускаються руки, я згадую бабусину. З ароматом тіста і терпіння. Зморшкуваті, вкриті такими синіми вибухлими судинами, вони пам'ятали більше, ніж могла б розповісти її пам'ять. Ці руки не писали книжок, але в них була ціла історія. Руки, які не обирали, втомлюватись чи ні. Вони просто давали, гладили. Я згадую, як бабуся ставила платівку, просто ставила, і музика грала. Просто ставила. Бабуся сідала ближче до програвача. Вона знала у тріску життя, у шерхоті, відлунні часу. У кожній паузі між нотами дихання минулого. І життя тривало. Руки – єдина частина тіла, якій не потрібно мозок, щоб пам'ятати. Вони пам'ятають, як тримати ложку, навіть коли в голові туман, як писати ім'я, навіть якщо пам'ять спотикається, як триматися за іншу людину, навіть коли все інше розтискається. Руки пам'ятають, і в цьому порятунок. Якщо платівка тріщить, але грає, значить не все втрачено. Якщо руки втомлені, але все одно тягнуться до справи, до людини, до світла, значить сенс ще тут. Іноді достатньо просто натиснути плей у собі, дозволити собі бути музикою, навіть якщо з піддряпинами. Просто звучати, навіть якщо зі скрипом.